Нехай Господь обдарує всіх нас своїм миром, цим самим миром, про який говорить сьогодні до своїх учнів, глибоким, справжнім, дійсним, той, який не може забрати світ. Яке чудове, глибоке і слово сьогодні скеровує до нас церква. На перший погляд, перше, друге читання зовсім різні, та зовсім інші нотки можна тут відчути, прочитати, зрозуміти, а разом з тим говорять про ту саму істину. В першому читанні чуємо, як апостол Петро бере голос, підносить голос і впевнено говорить юдеям: це ви вбили, це ви зробили. Бог наших батьків, Бог дав нам Ісуса, а ви Його відкинули, ви зрадили. І цікаво, що говорить це Петро. Цікаво. А він не відкинув? А він не сховався? А він не відрікся? Але чому може про це говорити? І зовсім інше, зовсім інший тон говорить, чи зовсім іншим тоном говорить апостол Йоанн. Дітоньки, пишу вам це, щоб ви не грішили. Пишу вам про це, щоб ви знали. Зовсім інше. Зовсім інші слова використовує, але говорить про те саме. Апостол Петро каже: я знаю, чого ви так зробили, бо ви не знали, бо ви не пізнали, бо ви не зрозуміли. І так само він не знав. Він досвідчив це на собі. Ісус, коли являється до учнів, приходить через закриті двері, стає посередині. Що значить стати посередині? Стати для всіх доступним, щоб всі однаково мали до нього доступ, щоб могли безпосередньо мати з ним контакт. Один святий, Альберт Хмельовський, відносно сучасний, казав так, що потрібно бути добрим, як хліб, який стоїть на, на столі. І він не противиться. Але кожен, хто хоче, кожен, хто відчуває цю потребу, може прийти і відломити собі шматок, взяти.
Ісус, який стоїть посередині, говорить: даю вам мир. Але про який мир йдеться? В той час Ізраїль перебуває під римською окупацією. І вона триває. В той час, коли Ісуса розп'яли, учні ховаються від юдеїв. Ну бо якщо так зробили з вчителем, то що можуть зробити з нами? Чи з нами будуть рахуватися? Чи нас будуть слухати? Нас так само можуть переслідувати. А Ісус говорить про мир. Але кожен з них в серці мав це відчуття от, власне, неспокою, от, власне, тривоги. І коли Ісус став посередині, міг кожному з них сказати: ну що, так само, як до Петра, так само казали всі інші: Господи, якщо навіть Ти підеш на смерть, то ми підемо за Тобою. І що Ісус може сказати? Ну що, Петро, пішов? Ну що, Филип, Яків, Тома, інші? І, власне, це не було в них спокою, це не було в них миру від цього, бо вони мали претензію сам до себе. Я зрадник. Я той, хто відкинув, я той, хто сховався. І зараз ховаються. А Ісус не перестає їх дивувати. Повертаються два учні, які розказують: от ми його зустріли, Він ламав хліб, і ми тільки тоді його впізнали, а потім він зник перед нами. А тут він появляється, і вони знову не знають, що відбувається. Господь не перестає їх дивувати. Якщо добре перечитати, придивитися до сьогоднішньої Євангелії, учні мало що говорять. На початку, поки Ісус не з'явився, щось говорить, а далі вони просто в шоці, вони не розуміють, що відбувається. Ісус попросив дати їм шматок хліба, дати йому шматок хліба, бо вони ще не вірили. Вони ще не могли збагнути, як це так. І тому Петро, який досвідчив відкинення Бога, той, який відкинув, досвідчив потім повернення, що Бог приходить і каже: даю тобі мир. І це тоді в серці розливається спокій. Мене прощено. Бог мене не перестав любити. Бог про мене і далі піклується. Він на мене не ображається. І вийшли з тої горниці, вийшли з тої кімнати. Чи перестала бути римська окупація? М-м.
Але вони в серці мали цей спокій. І для того він вживає такі різкі слова до цих юдеїв, до цих, до своїх, скажімо, односельчан чи одномістян. Це ви зробили, бо він знає потребу їхнього серця. Він знає, що їхнє серце є голодне Бога. І знає, як вилікувати це серце. Покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи. Бо кожен гріх, що є гріх? Це сказати Богу ні. Це відкинути Бога з свого життя. І він знає, яка це прірва. Він знає, як це жити без Бога. І знає, як це, коли Бог повертає його назад. І, власне, продовження тоді послання від Йоанна. Дітоньки, ці всі закони, це все, що є написано, не для того, щоб вас якось брати в рамки, щоб вас якось тільки для того, щоб вберегти, для того, щоб ви мали цю присутність Бога, щоб ви знали, як добре з ним жити. А сьогодні так само ми знаходимося в подібній ситуації. Скільки чого ми не розуміємо. Війна, треба виїхати, треба подбати, небезпека. І ми не раз не розуміємо, а де Бог? А Він посередині. І може це така алюзія, може це відношення до Едемського саду, що було в центрі саду? Дерево життя, то, що дає життя. І Бог хоче стати сьогодні в центрі мого і твого серця. Тільки як часто я шукаю Бога десь поза, як часто я хочу десь заспокоїти своє серце і не можу знайти, не можу знайти заспокоєння, а скеруватися до серця. Учні впізнали Ісуса при ламанні хліба. І за кілька хвилин тут також буде ламатися хліб. Чи впізнаю Господа в своєму житті? Чи впізнаю Господа в Євхаристії? А Бог приходить і знову і знову пояснює. Цим двом учням об'явився, тут дванадцятьом об'явився, а як вони ще не вірили, то знову об'являється. І немає претензій, що як так ви не повірили. Ні. Як вже не вірите, то дайте я ще щось з'їм перед вами, дайте ще я вам щось покажу, дайте ще я, ще я якось вам зроблю цю дорогу легшою, щоб людина могла прийняти, щоб людина могла зустріти його. І не є для нього перешкодою навіть закрити моє серце. Проходить через закриті двері. Приходить, приходить, приходить.
Іноді ставлять питання, а чому, як Господь воскрес, то для чого були рани? Для чого не відновилося його тіло так, щоб не було навіть, навіть сліда? Може, щоб показати апостолі Томі? Може, щоб ми мали цю саму свідомість? А може, для того, щоб показати, як ти цінний в його житті? Думаю, кожен з нас може сказати, чи може, може мати, чи має якісь рани. Фізичні і не тільки. Є рани, які ми хочемо скрити, які ми хочемо сховати, щоб ніхто не бачив. Але, наприклад, якщо батько, захищаючи дитину, там, не знаю, наразився на укус собаки, він не буде ховати, він не буде приховувати цього, цієї рани. Але він буде пишатися. Це буде для нього таким знаком, який носить на своєму тілі. Я так сильно люблю свою дитину, що можу наразити своє життя на небезпеку, бо така сильна любов моя. І вдивляючись в рани Ісуса Христа, чи я собі усвідомлюю, що ця рана є знаком Божої любові до мене? Аж так сильно мене полюбив. І для чого це все? Для того, щоб ми могли свідчити. Я коли відчую, коли проживу, коли зрозумію, як сильно мене Бог любить, я не можу про це мовчати. І, власне, це слово, яке зустрічається і в першому читанні, і в другому, і в Євангелії, стали свідками. Коли для мене Бог вже не є щось кимось, про кого я почув в храмі, не є тільки тим, що я прочитав десь в Біблії. Тільки я досвідчив, я занурив своє життя в ньому. Я бачу, який я цінний в його очах, і я знаю, що він сьогодні в моєму житті діє. Я тоді можу про це свідчити. Я тоді Бога зустрічаю в своєму житті щоденно. І, власне, це завдання отримують сьогодні учні. Ідіть, свідчте, проповідуйте, несіть цю радісну звістку. І можна вдивлятися, як на апостола Петра, який різко, грубо говорив, але конкретно. Можна дивитися на апостола Яна, який делікатно спробував послуговуватися культурними, там, не знаю, чи обережними такими висловами дітоньки, любі. Але кожен з них відчув цю близькість Бога і не міг про це мовчати.
І якщо сьогодні відчуваю цю близькість, то чи можу мовчати? А якщо не відчуваю, то може я ще не зустрівся з Господом? Може мені варто відчинити двері, впустити Його в своє життя?